Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я хочу показати вам свої фаворити 2024 року за моєю версією. Це те, чим я користуюся вже багато років. А для мене критерій такий: якщо я купую продукт вдруге, втретє, значить він дійсно класний. Тож давайте почнемо. Відкривала просто отак шафу свою з запасами і діставала те, що є, те, що дійсно вже багато років зі мною, і хочу поділитися з вами своїми, як то кажуть, напрацюваннями. І в доказ цього буде порожня пляшечка і повна пляшечка. Ось такі засоби від компанії Cosrx. Це вже за рахунком, напевно, третя, четверта, не знаю, яку покупаю. Це такий очисник для обличчя з низьким pH, рівнем pH для очищення вашого обличчя. Позиціонується як ранкове вмивання, але по факту це все може застосовуватися і ввечері, і будь-коли. Дуже класно очищує, приємний, на мій погляд, аромат чайного дерева. Я думаю, що цей засіб буде завжди зі мною, я його буду постійно купувати, він є в наявності на мейкапі, на iHerb, можете купувати. І він, до речі, трошечки зараз знизився в ціні, дуже вигідно його зараз купувати. Класний для чоловіків, для жінок, це просто супер засіб, не пересушує шкіру. Профілактика висипань, всіляких там забитих пор, чорних цяток і так далі. 5 зірок, я рекомендую цей засіб. З більш делікатного очищення спробувала сама і вам рекомендую, і придбала вдруге. Купувала на iHerb, це марка Alba Botanica, ось такий ензимний очисник для обличчя. Дуже класно очищує він обличчя, не піниться, у нього така консистенція ріденького повидла, <laughs> не знаю, як сказати. Якщо враховувати, що воно зроблено типу з ананасу, то такий як розчавлений ананасик, типу. Дуже класно і лагідно матує шкіру, очищає шкіру, дарує відчуття свіжості, не пересушує, не подразнює, заспокоює шкіру. Коротше, ензими – це дуже класна штука. Хтось використовує ензимні пудри, і я теж. Але ось в такому форматі, в такому вигляді цей засіб – це просто, це сяяння, це полірування шкіри. Це дуже класна така історія про ранкове вмивання. Макіяж, до речі, він теж гарно знімає, але для макіяжу у мене є там інші засоби, звісно. Просто що Тут написано Pore Purifying, коротше, очищає пори. Це класна штука, must have. Вони, до речі, зараз перевипустилися в іншому дизайні. Тепер флакончик ось цей має білий колір, а не жовтий, як от у мене. Ще одна парочка, яка справила на мене дуже гарне позитивне враження. Це ось такий засіб для вмивання від компанії La Roche-Posay, лінійка Effaclar H Isobiome для чутливої шкіри тіла та обличчя, схильної до недоліків. Якщо ви приймали якісь косметологічні процедури або ін'єкції, або у вас просто пересушена активами, ретинолом, саліциловою кислотою шкіра, обов'язково використовуйте цей засіб, він настільки лагідний, він настільки дбайливий і гарно очищує, і водночас зволожує шкіру після вмивання, ніякої стягнутості. Класний. Я його купила вперше, але впевнена, що буду повторювати, тому що моя шкіра суха і їй потрібні саме такі дбайливі доглядові вмивалки. Я в захваті від цього засобу, він супер. І також купувала від цього бренду La Roche-Posay ось такий пілінг, але він не має абразивних часточок для проблемної шкіри, але за рахунок того, що немає часточок, але міститься саліцилова кислота, це теж буде класний такий засіб для того, щоб оновити ваш шар шкіри, як це називається, забула це слово, зараз підпишу, ну, ви зрозуміли, да? Тобто ексфоліант, от, згадала. Тобто гарна ексфоліація без механічного втручання в поверхню вашої шкіри. Саліцилова кислота – це взагалі такий чудодійний інгредієнт в косметиці, і цей засіб просто топ. У нього легенький такий освіжаючий ефект, ніби як ментол, але це дуже приємно, не заходить у вічі, не подразнює, ніяких негативних наслідків. Можна використовувати для тіла, у кого прищики, акне на там спині, плечах, будь-де можна це використовувати. І чоловікам, до речі, теж раджу цей засіб пробувати, тому що чоловікам теж треба очищувати шкіру, у кого там, ну, да, через занадто жирна шкіра, цей засіб прям і підсушить, і буде матувати, і звужувати пори. Коротше, супер, супер, супер класний засіб.
Гідрофільна олія була у мене ось така від бренду Medipeel Lactocollagen Cleansing Oil. У мене вона закінчується, і я планую собі придбати ще одну. Там у них ще вийшла така з жовтенькими надписами. Я думаю, що вона теж дуже гарна. Коротше, вона мені дуже сподобалася. Формат гідрофільних олій мені подобається більше, аніж гідрофільні бальзами. Хоча я ношу лінзи, з проблем з цим гідрофільною з цією олією ніяких не було, тобто воно не заходить в вічі, не подразнює. Коротше, мені все дуже подобається, ефективно знімає макіяж, сонцезахисні засоби, тональні основи, просто питань нема. Дуже економний розхід. Оце я використовую вже рік, у грудні був рік, як я використовую цю олію. Звичайно, не кожного дня, а коли наношу інтенсивний макіяж або роблю макіяж очей, багато підводки, туші, все просто змивається на ура. Не бюджетна ціна, але якщо пополювати, подивитися на знижках, то можна десь гривень за 600, напевно, купити і довгограючий такий засіб, який дійсно класно працює. Ще один засіб, який я використовую вже пару років так точно, це знов бренд Cosrx. Називається засіб BHA Blackhead Power Liquid. Це ось така трошки масляниста рідина, яка наноситься, ну, я наношу її ввечері після вмивання, після тонізування шкіри. Це також саліцилова кислота, яка здійснює ексфоліюючу таку опцію. Просто у мене, якщо я не користуюся хоча б у вигляді умивалки саліциловою кислотою, то шкіра моя дуже швидко буде з забитими порами, з якимись прищиками, підкожниками, підшкірниками. А цей засіб я використовую прямо таки з вечора, наношу його, як я вже сказала, після тонізування, він трошечки вбирається. Для моєї сухої шкіри немає проблем в тому, що він маслянистий. Не швидко вбирається, але вбирається шкірою. І я лягаю спати, на ранок маю дуже таку напитану, тобто він якось ще й підживлює шкіру, дивним чином впливає, тобто не тільки ексфоліація, але ще й живлення. Коротше, мені подобається повністю гладенька шкіра, якщо були якісь там почервоніння або прищики, або щось там назрівало, він може за ніч вам це прибрати. Дієвий засіб також можна придбати на iHerb, на мейкапі. Не знаю зараз, скільки він коштує, але він супер економічний. Я ж кажу, що 2 роки я вже використовую його. Знаю, що, можливо, я вже порушила терміни, тут 12 місяців після відкриття, але ніяких побічних ефектів від нього немає. Дуже класна така гігієнічна помпа, да, для застосування, повітря не потрапляє, тому буду користуватися аж доки не закінчу, або доки не настануть там якісь прояви, я не зрозумію, що це вже все треба викидати. Тому раджу. Засіб, який я придбала нещодавно, це остання моя косметична покупка, але яка вже увійде в цей мій топ. Можливо, це трошечки завчасно, можливо, треба було ще покористуватися, але зараз ви можете бачити прояв цього засобу на моєму обличчі, саме на лоб можете подивитися, я спеціально не наносила ні пудру, сюди нічого. Це ізраїльський професійний косметичний бренд Holy Land. І цей лосьйон називається Bold Care Starting Lotion. Засіб, який в народі іменують як ботокс без ін'єкцій. Його можна використовувати на ватний диск, і тоді це буде як лосьйон, ви просто протираєте звичайним чином, або вихлюпуєте декілька там крапель на долоньки і робите таке ніби, ну, вбивання, як ніби ми сиворотку наносимо. Тут, до речі, є маркування українською мовою, як і склад, так і спосіб застосування, і запобіжні заходи. Коротше, тут важкувато це прочитати через те, що пляшка повністю прозора, але результат мене дійсно вразив, приголомшив. Тут в складі є гліколова кислота, яку я все-таки намагаюся ну, не застосовувати в своєму догляді через те, що у мене суха, чутлива шкіра. Але ну, наскільки фантастичний результат. Правда, от у відгуках пишуть, що не можна щодня використовувати цей засіб через те, що він пересушує шкіру. Ну, не знаю, поки мені... Ну, я бачу цей ліфтинговий ефект, я бачу і відчуваю по міміці, що у мене отут все натягнулося, знаєте, отак от моя ось ця зморшка на лобі, що вона все якось от сюди натягується, якось отак, розумієте? Тобто це дійсно, я можу сказати вже, що ця штука робить дива. Вона не дешево коштує. Під 2000 гривень, 1800, десь так, плюс-мінус зараз коливаються ціни. Але я вирішила, що нехай краще у мене буде один такий лосьйон дорогий, хоча я вже інший <laughs> замовила від Holy Land. Коротше, ну те, що гарне, розумієте, до нього тягнеться рука і відчуваєш, що ну, краще я куплю одну пляшку такого дорогого засобу, аніж тоніки, які нічого не роблять. Коротше, Це супер засіб. Я хочу, ну, може, я все в Holy Land не буду купувати, але на лосьйони дуже гарні відгуки і дуже класні рекомендації. На креми так собі, але на лосьйони на ось ці я прям в захваті, мені подобається. Від Holy Land я вже пробувала в минулих роках. У мене був Super Lotion, називався засіб для розчинення закритих комедонів. Він не робив дива, але в цілому, ну, я зрозуміла, що це косметика гарної якості, гарного професійного рівня. Тому, ну, може, це в мене такий кредит довіри до цього бренду, але я 100% вважаю, що це класний засіб і він гідний бути в моєму топі засобів за 2024 рік. Ще один засіб, який мені дуже сподобався, який буду постійно купувати, це в мене тут начатий флакончик, а ще є в минулій розпаковці iHerb я вам показувала, що замовила другий такий флакончик. Це трояндова вода від компанії Heritage Store. Можна придбати на iHerb, вона коштує не дуже дорого, і там є змінні флакони, тобто з пульвіком можна один раз пляшку придбати, а потім просто перезаповнювати її, зекономити гроші. Коротше, дуже класна трояндова вода, яка дуже класно освіжає, пом'якшує шкіру, робить її такою приємною на дотик. Для моєї сухої шкіри це просто знахідка, не подразнює очі, не стягує. Дуже мені сподобався цей засіб, вже купила втретє. І раджу вам, я не знаю, кращої трояндової води я не знайшла. Але мені здається, що це не гідролат, а просто аромавода. Треба буду на iHerb подивитися склад її. Але головне її властивості доглядові. Тому на літо, коли ви зранку встали, не хочете там на себе наносити якісь важкі тоніки, лосьйони, креми, щось таке, запшикалися, освіжилися, шкіра тонізована, трошечки зволожена, приємно зволожена. І все клас. Аромат дуже приємний, трояндовий. Тому залюбки беру цей засіб з собою в 25-й рік і вам також його раджу. Ще один крутезний засіб, який хочу вам показати і порадити, це патчі від компанії About Face. Можна придбати прямо в Єві. Недорого, бюджетно, постійно є акції, знижки. Мені подобаються саме ось ці в синій упаковці, в помаранчевій мені не дуже сподобалися, а ось ці мені прям дуже класно зайшли. Вони розгладжують шкіру під очима, тонізують її, тобто там таке трошечки поколювання буде, коли патчики на вас будуть Багато рідини, швидко вони не застигають, не висихають. Це вже буде моя друга упаковка. Оце я купувала перший раз оці сині, потім купувала помаранчеві, які мені не дуже сподобалось. І от зараз знову сині. Супербюджетна ціна, я не знаю, чого ще хотіти. І на подарунок також буде класно, якщо, ну, ви знаєте, кому це можна подарувати, то я б була б дуже <laughs> задоволена такому подарунку. Класний засіб, бюджетний і дієвий. В 2024 році для мене була відкриттям марка Kalos, це, наскільки я розумію, угорський виробник. Я спробувала спочатку одну маску для волосся, це була мультивітамінна маска, потім ось таку придбала, це з водоростями, купувала на Notino за якісь 35-40 гривень, щось таке. Потім ще купила собі ось таку синю для позбавлення волосся жовтизни. Ну, це, напевно, для блондинок більше, але я вирішила спробувати, тому що всі маски, ну, дві я вже спробувала там в лінійці, ну, є ще якісь лінійки, якісь продукти, але вони всі гарної якості. Тобто дві і ось ця, думаю, третя теж буде гарної якості. Шампуні не пробувала від Kalos, а от маски за таку ціну це просто подарунок, це просто приємні аромати у цих масок. Трошечки штучні, але, ну, приємні вони. Вони приємні, косметичні і працюють на волосі дуже класно. Мені дуже подобається текстура цих масок, вона така прям тануча, як суфле. Коротше, за 35-40 гривень це просто пісня і свято. Класні маски за помірними цінами точно варті вашої уваги. Для волосся вже казала і буду повторювати ще і ще. Для мене топовим шампунем є ось такий Pantene з трояндою та біотином. Щоправда, у нас в Євах продається він, принаймні продавався в прозорому такому звичайному флаконі, як в Pantene звичайні продаються. Це я замовляла на Notino якраз в той момент, коли побачила, що зникли з продажу в прозрачних флаконах шампуні, але я думаю, що це одне і те саме. Принаймні аромат такий самий, аналогічний. Для мене це найкращий шампунь, тому що він робить волосся розсипчастим і дуже таким свіжим, пружнім, дуже гарно очищує шкіру голови, не пересушує саме волосся. Для мене це топ. Інколи, коли я дивлюся на свої запаси <laughs> шампуней в своїй шухляді, я трошки так засмучуюсь, тому що розумію, що мені треба дуже багато ще чим покористуватися, перш ніж у мене зараз руки дійдуть до цього шампуню. От, тобто він у мене в запасах постоїть, ну а Новеньке завжди теж хочеться пробувати, тому поки потерплю. <laughs> І просто вам рекомендую, хто ще не пробував, ну, супер класний шампунь. Ще один засіб, який купую вже не вперше і показувала вже в своїх відео, це ось такий бальзам в спреї від компанії Brelil, лінійка Numero з фантастичним ароматом лимонного курду. Солодкий такий, приємний, класний парфум. Ну, вітушка, власне. Це двохфазний кондиціонер з вівсом для слабкого волосся. Я його використовую більше для полегшення розчісування перед вкладанням волосся на фен-щітку. Це вже другий флакон, буде і третій, буду купувати постійно. Хороші бюджетні ціни інколи на нього бувають, десь 170, зараз він щось дорожче коштує, до 300, але класний, не обтяжує волосся, не жирнить волосся, мені подобається в ньому все. Альтернатив поки що я не знайшла. Зараз у мене є аналогічний засіб від Oriflame в такому, ну, ви знаєте, Duology лінійка, але ще я придивляюся до того засобу, а ось цей у мене повинен бути на постійній основі. Тут ще трошки на декілька використань є. Ну, просто 5 зірок, обожнюю цей засіб. І ще для волосся, звісно, моя улюблена фарба від Art Capelli. Український виробник, відтінок 6.6 холодний аметист. Зараз я пофарбована цією фарбою. Ви бачите, що ну, вона може у мене вже підсмилася, але подобається цей холодний такий відтінок. Моя сивина на скронях зафарбовується на 100% і, власне, сивина, вона любить ось ці всі сині, фіолетові відтінки. Вона, ну, ці відтінки дуже добре нейтралізують ось цей холодний, ну, ви зрозуміли, холодний сиве волосся, коротше кажучи. Тому буду постійно купувати. Мені дуже подобається, що саме такий відтінок рідкий, його не у всіх брендах зустрінеш, не у всіх виробників фарб для волосся зустрінеш саме такий відтінок, щоб він був не вишневий, а саме баклажановий. От, за таку ціну, яка стоїть на цю фарбу, я завжди покупаю по 2-3 упаковки, щоб у мене завжди це було, тому що є таке у мене побоювання, що ця фарба зникне рано чи пізно. Хоча інші кольори, які використовувала, відтінки, які купувала, не справили на мене такого враження. Ну, звичайні фарби за свої гроші, непогано, але Коротше, у мене тут він фаворит тільки за відтінок, так скажімо. Якби ми ще там враховували якість, там складові, тому що тут невеликий об'єм фарби, на довге волосся треба 2 або 3 упаковки. Там є недоліки певні. Але для мене саме ця фарба фаворитом є. Ще одне відкриття 24-го року – це ось такий засіб для інтимної гігієни від бренду Biocon, лінійка Біона. Я використовувала версію з блакитними написами і от зараз з фіолетовими комфорт. Дуже класні засоби для інтимної гігієни, приємна консистенція, не рідка, дуже гарно утворює таку піну щільну і таку, що можна помитися, вона не спливає з вас. Гарний аромат, приємне відчуття після догляду. Класний, лаконічний такий флакон з гарним дозатором, який видає необхідну кількість продукту. Все тут детально описано, як, що, застосування, склад. Просто супер. Великий об'єм 270 грамів. Ціна бюджетна, 100 гривень з невеликим. Раджу вам спробувати, якщо вам цікаві такі продукти. І останній продукт, який хочу показати, в захваті, просто в неймовірному захваті від зубних паст від Біоріпеа, порожня пляшечка і повна пляшечка. Дуже подобається ця продукція, були у мене різні. Працюють вони плюс-мінус однаково. Навіть та, яка відбілює зуби, вона їх не відбілює, але прибирає чутливість, гарно очищує, відчуття свіжості і полірованості зубів. Просто класно протягом дня ти спокійний, що у тебе зубки чистенькі і все класно. Хороші пасти, дуже вам рекомендую, якщо ще не пробували, може не надто бюджетні, але зі знижками можна щось там зекономити і придбати по приємній ціні. Друзі, от і все, що вам хотіла в цьому відео показати. Такими були мої фаворити 24-го року. А ми з вами зустрінемося у 25-му, і я впевнена, що там теж буде щось цікавеньке. Будемо ділитися інформацією. Ну а поки я чекаю вас у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі! Всіх обіймаю, всім пока!